Всім привіт, з вами Кріпермен 228. І сьогодні буде легендарна битва. Сьогодні ми будемо битися проти багатьох. Ой. Будемо битися проти багатьох кріперів. Ну, а мені ще й тут слайми мішають. Я буду ще проти слаймів. Іди отсюда. Я підготувався до цього відео. Бо вже давно в мене не було відео. Опа, на тобі. Не мешайте. Все, це велике мені. Це лучше не мешають. Ну, короче, випускаємо кріперів. Випустила їх. Кріперчиків. Ідіть сюди. Виходьте. Не пожалієте. Давайте, виходьте. Хм. Це так битва хорошенька. А. Все, начинается самое лучшее. На вам. Ой, я вже боюсь вас. Боюсь, боюсь, боюсь. Саме легко від криперів, коли вони починають взриватися. Я це дослідив. Бачите? Да. Ой. Ви зараз получите. У вас скільки там осталося? Все і все. Коли готовився до відео, їх було більше. А. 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 Кріпери сьогодні Тобто кріпери сьогодні виграли, а я проіграв. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте лайки і всім пока. Все, давайте. Goodbye.